Чим C R M відрізняється від Excel? Е, ну, насправді багато чим. Почнемо з того, що Excel – це просто електронна таблиця, а C R M-система – це е, частково автоматизована система з обробки даних. Тобто, в принципі, і в Excel, і в C R M ви можете вносити певні дані, е, робити записи, е, але в Excel ви їх просто вносите і працюєте з ними, в принципі, як ви працювали би в блокноті на папері, і робите далі всю обробку інформації вручну. А C R M-система багато чого робить в автоматичному режимі. Це стосується створення певних нагадувань, підсвічування дедлайнів. Важливою функцією є також створення звітів на основі тієї інформації, яку ви вносите щодня. Тобто вам не потрібно додатково якось там налаштовувати графіки або зведені таблиці. Ви просто працюєте, а через певний період отримуєте узагальнену картину того, як у вас ідуть справи. Тому так, різниця все-таки є і вона суттєва.